Питання про відміну рішення міськвиконкому від дванадцятого сімнадцятого двадцять четвертого року про встановлення тарифів на послуги Ц В П і Ц В В, тобто водовідведення, водопостачання, К П КЕК Калуської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Питання пройшло по регламенту, подання відповідності до двадцять п'ятої статті нашого регламенту.
Номер. Дивіться, Андрій Михайлович, я запропонувала, а ви або ставте, або не ставте. Це є пропозиція депутата. Коли вам вигідно, ви з голосу вносите питання і ці всі питання вам проходять. Коли ви починаєте маніпулювати, бо вам не вигідно, бо ви цього не хочете робити. Добре, що ви собі сто відсотків премії хапнули і все нормально, що втікли з сесії, аби вас не бачили. А тепер по тарифів, коли зібралися люди і коли треба поставити питання про відміну, ви починаєте маніпулювати. От поставте або не ставте, або ставте. Я внесла пропозицію як депутат. А ви, е, нехай громада подивиться, що ви з цим будете робити. І нехай подивиться на голосування депутатів. Дякую.
Сесія Калуської міської ради уповноважила міського голову вчиняти ті дії, які написані в регламенті. Міський голова не вправі без дозволу сесії Калуської міської ради, а саме без зміни до регламенту, вчиняти ті дії, бо так хоче депутат. Тобто ми працюємо в відповідності до регламенту. Тобто, якщо ви не підготувалися до цього, якщо ви не внесли, якщо ви знали, що буде сесія, і ви не пропрацювали, щоб даний проект рішення вийшов на сесію, як того вимагає регламент, я не маю повноважень ставити вашу пропозицію на голосування. Ми спілкуємося, я скажу, я проговорю з активістами, я скажу свою думку, як це зробити, я підкажу, як це зробити. Але якщо ви як депутат, ви знаєте регламент і ви повинні були підготуватися. Ніхто тут не маніпулює, ми чітко працюємо в правовому колі.
Перше питання тарифи про воду, а не а потім ви собі рішайте, що хочете. Так, а ми будемо що сидіти і чекати, поки ви будете вас слухати, чи що?
Зараз голосування, я скажу.
Тарифи спочатку про воду, насущне питання для громади.
Так, в цілому прийняте. Отже, перед тим, як ми підемо на, е, якщо ми підемо зараз далі на голосування, є пропозиція, так, все ж таки, хто у вас з ініціативної групи хоче виступити?
У мене питання щодо тарифів на воду. Е, Вони дуже високі, непідйомні, вони не обґрунтовані і по цілій Україні у нас найвищі тарифи. У мене є дві пропозиції, прохання, м, не скажу, що вимоги. Е, Щоб ви поставили на голосування перше, це про зміну, про зняття цих тарифів, а друге про звільнення Шевчука у зв'язку з тим, що він не справляється зі своїми обов'язками і загнав нашу громаду у великі борги.
А що він для цього зробив, я не знаю, тому що по паперах одні є е, факти, по тому, що, тому що ми бачимо геть інше.
Мільйон сімсот двадцять дві тисячі кубометрів води розхід, так, реалізація, і дві тисячі, і тисячу, і мільйон двісті сімдесят сім тисяч кубометрів – це втрати, це дуже великі втрати. В день це становить три з половиною тисячі кубів. Як ви собі думаєте, як такі втрати можуть бути? Станом на нуль перше десяте двадцять четверте собівартість водопостачання двадцять кома дев'яносто чотири гривні, водовідведення двадцять три сімдесят сім. Рівень відшкодування чинним тарифом становить дев'яносто п'ять і вісімдесят шість відсотків відповідно. Тобто не вистачає п'ять і чотирнадцять відсотків, але ж не п'ятдесят п'ять відсотків. Всі витрати вже враховано у діючих тарифах. Але є штрафи, які допустило керівництво КЕК, і судові, е, витрати, судові рішення, вірніше, по яких потрібно оплатити чималі суми. Калуський бюджет вже оплачував майже дванадцять мільйонів боргу КЕКу по судовому рішенню. І ще є борг десять мільйонів, теж ми будемо оплачувати. Чому ми маємо покривати безгосподарність пана Шевчука, а також його, е, такі всякі, е, справи з водотеплосервісом, нечисті, скажімо так, справи.
Мене цікавить моральна точка зору цього питання. Як ви вважаєте, чи справедливо підвищувати тарифи настільки різко, коли багато сімей уже ледь зводять кінці з кінцями? Хіба влада не має насамперед дбати про базові потреби людей, а не створювати додаткові труднощі для них? Чи вважаєте ви правильним, що люди повинні платити за помилки або неефективне управління комунальними підприємствами? Чи намагалися ви поставити себе на місце звичайного мешканця міста, який отримує мінімальну зарплату або пенсію? Як би ви в такій ситуації оплачували комунальні послуги? Дякую.
Дякую. Тобто, якраз як ви правильно кажете, народні обранці, яких вибрали мешканці нашої громади, уповноважили виконавчий комітет приймати певні рішення, зокрема і тарифи. Виконавчий комітет приймає тарифи в відповідності до поданих розрахунків від Калуської енергетичної компанії, які погоджені з тарифною комісією. Якщо б ці розрахунки були економічно не обґрунтовані, так, в відповідності тарифна комісія не рекомендувала їх на винесення виконкому. Отже, виконавчий комітет, коли він керувався, коли він приймав рішення про підняття тарифів, так, він керувався зверненням Калуської енергетичної компанії, де є фахівці, які розробляють дані тарифи, і рекомендацією тарифної комісії, які все прораховували і рекомендували, прораховували кожну цифру і рекомендували їх до прийняття. Якщо ви вважаєте, так, ми бачили це відкритий лист, я так само особисто читав. Чесно кажучи, дуже приємно, що громадськість зреагувала, але було б краще, якби громадськість зреагувала, коли це треба було потрібно, коли був період подання цих пропозицій.
Ну, Бог з ним, не встигли подати, подали зараз. Якщо ви вважаєте, що тариф розрахований неправильно, тобто я вважаю, що тоді мо- ці люди, які розрахували цей тариф, яким повірили ці люди, які прийшли, так, вони повірили, що Калуська енергетична компанія розрахувала неправильно, що тарифна ко- комісія розрахувала так само неправильно продивилися, рекомендували на виніс виконкому. Якщо ви знайдете в цьому помилку, так, то я даю протокольне доручення тарифній комісії, фахівцям Калуської енергетичної компанії зустрітися з людьми, які розраховували цей тариф, які кидали в соцмережах, що там неправильно розраховано. Якщо ви знайдете, що там неправильно, гарантую, що це рішення буде прийнято на виконкомі з, той, з тим, з тим тарифом, якщо дійсно він визнаний був неправильно, що тарифна комісія погодиться і фахівці погодяться, що дійсно вони неправильно розрахували. Це перший варіант. Другий варіант, якщо, наприклад, тарифна комісія не визнає, так не визнають фахівці, все ж таки не працюють в цій галузі, вони зобов'язані, їх обов'язок раз в рік подавати на затвердження виконавчому комітету Калуської міської ради економічно обґрунтований тариф, що вони зробили. Тобто це їхня сфера відповідальності. Якщо ви будете вважати, що і все рівно це недобре, надалі тоді вже вступають в силу служби, які мають повне право відмінити тариф, переглянути тариф, як я знаю, це Держспоживслужба, так і антимонопольний комітет. Тобто це ті структури, куди ви можете звертатися, так, для того, щоб той тариф або скасували, або зменшили, або ще якимось іншим чином відреагували на це діло. Тобто ми всі так само працюємо в законному полі, як і я працюю, так і депутати працюють. Тому що якщо ми будемо працювати не в законному полі, так само з нас питають правоохоронні органи. Це пропозиція для вас, тому що є можливість, працюйте з тарифною комісією, і це питання однозначно ще не закрите.